Амоса, дев'ятий розділ. Я бачив Господа, що стояв над жертівником, і він сказав: удар по маковиці цих воріт, щоб затряслися пороги, і порозбивай їх на всіх їхніх головах, а їхній останок заб'ю я мечем. Не втече їм втікач, і гонець не врятується в них. Якщо б закопалися вони до Шеолу, то й звідти рука моя їх забере, і якщо б піднялися на небо, то й звідти їх скину. А якщо б полоховалися вони на верховинні Кармелу, звідти вишукаю і зберу їх, а якщо на дні моря вони поховаються сперед очей моїх, то й там я гадючі зведу, звелю, і вона їх покусає. А якщо вони підуть в полон перед своїми ворогами, то й там накажу я мечеві, і він їх повбиває, і на них я зверну своє око на зле, а не на добре. Бо коли Господь Бог Саваот доторкнеться землі, то розтане вона, і в жалобу впадуть всі мешканці її. І вся вона вийде, немов та річка, і мов та річка Єгипту обнизиться. Він будує на небі черготи свої, а свій небозвід заклав над землею, воду морську він кличе і виливає її на поверхню землі. Господь йому ймення. Хіба ж ви, Ізраїлеві сини, мені не такі, як сини етіоплян, говорить Господь? Хіба ж не Ізраїля вивів я з краю єгипетського, а филистимлян з Кафтору, а Арама із Кіру? Ось очі Господа Бога на грішне це царство, і з поверхні землі його вигублю, та вигублюючи, не погублю дому Якового, говорить Господь. Бо ось я звелів і серед народів усіх пересію Ізраїлів дім, як пересівається решетом, і жодне зерненце на землю не випаде. Упадуть усі гірші народу мого від меча, що говорять, не досягне до нас і не стріне оце нас нещастя. Того дня я поставлю упалу Давидову скинію, і проломи в ній загороджу, і поставлю руїни його, і відбудую його, як за днів стародавніх, щоб решту Едому посіли вони, і всі ті народи, що в них кликалось моє ймення, говорить Господь, який чинить оце. Ось дні настають, говорить Господь, і орач із женцем зустрінеться, а топтач винограду із сіячем, і гори закрапають виноградовим соком, а всі згір'я добром потечуть. І долю народу свого Ізраїля я поверну, і побудую міста попустошені, і осядуть вони, засядуть вони виноградники, і питимуть їхнє вино, і порозводять садки, і будуть їсти їхній овоч. Я посаджу їх на їхній землі, і не будуть їх більше виривати з своєї землі, яку я їм дав, говорить Господь, Бог твій.